Вітаю, панове, слухаю.
Е, є документ, що посвідчує особу.
Так точно є.
А у вас є відстрочка там бронювання?
Є.
Можете показати в резерві плюс.
Так, тільки можна третю особу подалі від мене? Третю особу подалі від мене можна? Хто ви є?
Что такое?
Хто ви є, кажу, представтесь, будь ласка. Чого ви підійшли до мене з поліцейським? Хто ви є?
Сейчас представится тебе.
Ні-ні-ні, ні, чекайте, як ви маєте зі мною спілкуватися?
Сейчас. А ну представься ему. Это он документы тут хрен.
Доброго ранку, військова комендатура міста Дніпра.
Доброго ранку.
Перевірка військово-облікових документів. Дозвольте глянути ваш резерв плюс чи військовий
Резерву плюс не маю. На підставі чого до мене звертаєтесь?
для перевірки військово-облікових документів.
Я розумію, на підставі якого закону, на підставі якого, якого наказу і так далі.
Розшуку по закону зараз.
Да, якщо можна.
Глава друга.
Ви підходите, чого ви в балаклаві? Як я маю вас ідентифікувати? Хто ви є такий? Ви взагалі хто? Відійдіть подалі від мене, не хочу вас бачити. Відійди. Мені, все- мені все рівно, поки він не відійде.
Мне все равно, что ты хочешь или не хочешь, понял, блядь?
Тихо, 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 тихо.
Попроще общайся, блядь.
Нормально базар, дядя,
Тихо.
В чем дело?
блядь. А то сейчас, блядь, шо, блядь?
Якого ви так спілкуєтесь? Як? Документи при собі маєте, панове, я вас ще раз питаю.
У тебя отсрочка есть?
Є, я вам сказав.
Показывай документы
Покажи.
На якій підставі?
свои, блядь.
Покажи и иди дальше.
На підставі.
Ты сейчас поедешь с нами.
На якій підставі ще раз?
Ты сейчас с нами.
Пане поліцейський, що відбувається?
Покажи документы и все.
Покажіть мені на підставі статті тридцять другої частини другої.
Я розумію, що вам покажу без питань, просто третіх особ можна від мене? Я вам все покажу, всі документи, всі відстрочки.
Ну, покажіть.
Підійшли, кричать, нічого не прийдуть. На якій підставі маю щось показувати?
Доброго дня, шановний. Скажите, що вас беспокоит? Військова комендатура міста Дніпра.
Да я розумію, на якій підставі до мене підходять люди, починають кричати, хтось в балаклаві, хтось без документів.
Согласен с вами.
Що відбувається?
Ну что вы, что, что это такое? Правильно, военная комендатура міста Дніпра, Петров Володимир Володимирович.
Зараз, секунду, тут смітник, я, я викину стаканчик.
Вот. Чинно. Вот смотрите.
Так, я розумію, на якій підставі?
На підставі перевірки військово-облікових документів.
Ви є група оповіщення?
Є.
У вас є документи на групу оповіщення?
Смотрите, смотрите, я вам сейчас объясню, давайте по-человечески.
Ну, пояснюйте, давайте.
Я есть военная комендатура.
Так.
Вот мне даже полицейские подчиняются, только С Б У не подчиняется. Вот я есть группа оповещения. Я старшая группа оповещения.
Зрозумів. А ці пани, хто вони такі? Можна, якщо вони відійдуть, тоді без питань. Пану поліцейському я вам покажу.
Відійдіть.
Він налетів, кричить.
Согласен.
Має спілкуватися, як має бути.
Ну, вы знаете, мы ж не думали, что мы попадем на такого чинного громадянина.
Та які питання? Що вам треба надати?
Вы... Да.
Військово-обліковий.
Військово-обліковий.
В руки чи так?
Э, смотрите.
Да.
Вообще-то я его должен скинуть на оберег и перепроверить. Меня С Б У мониторит. Э, спасибо большое.
Я вас почув.
Видите, и вы меня. Оказывается, нормальный язык, да, помогает спілкуванню.
Да?
Спасибо, прячьте.
Так, що ще?
А что у вас, скажите? Вы сняты с обліку? Это что у вас? Ага, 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 ага. Да, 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 спасибо большое.
Відсрочка.
Відсрочка?
Ну, ви ж бачите, написано.
М. Хорошо, сейчас мне оберег напишет відсрочка. Я вибачаюсь, хорошего дня, бажаю здоровья.
Угу.
Он, он больше не... Ну, должны же быть и такие в масках, ну вы же понимаете.
Не повинно їх бути. Вони, вони мерзоти.
Согласен. Ну, если бы у нас бы громадяне были такие, как вы все, то согласен с вами. А так, вы понимаете, ну...
Риба гниє з голови. Якщо, якщо законодавчі органи так себе ведуть, то люди теж агресивні.
Согласен, согласен, я полностью. Слушайте, я с вами согласен. Или, знаете, вот и на Т Ц К все зря обижаются. Люди же в З С У не хотят идти, а не в Т Ц К, правильно?
Через отаких ображаються.
Ну, они тоже нужны, знаете как.
Я без питань, але хай ведуть себе нормально. Якщо я спитав документи, нехай показує. Якщо не може, нехай не кричить.
Все, оберег.
Якого кричить?
Да, я вас минуту задержу.
Добре.
Вы уж вибачайте.
Ну, покажи обережно,
Есть же разные люди, на нас и нападают, и такие нужны. Ну, вам с вами вообще, вообще без питань.
Ну, я на вас нападав, я, по-моєму, по-нормальному.
Что там они спят? Відсрочка, вибачаюсь. Хорошего дня.
Я ж казав відсрочку.
Все.
Гарного дня.